Всім привіт! І сьогодні хотів би е, поновити свій відео, своє відео, е, якби розказати, е, що потрібно робити для того, щоб е, отримати якби управління, права, хто собі як там хоче це називає, на такі ескаватори. Кольосні, гусеничні, е, любі цей. Е, значить, що нам потрібно для цього? Для цього нам потрібно е, вступити, знайти школу, яка буде нас вчити. Е, і також мені здається, що потрібний ще легальний якийсь там побут, е, щоб вам е, вашу інформацію взяли в базу. І там зразу в школі ви пройдете свій медогляд. Е, далі, що вам ще буде потрібне? Е, ну, в принципі, з документів все, типа ваш паспорт там, чи карта побиту, що там цей. І шукаєте школу. І робите спочатку тільки третю категорію. Тому що е, першу категорію, не знаю, школу я не бачу, ну, е, з цих всіх я не, не бачив школи, яка робить зразу першу категорію. Для початку вам всі зроблять третю категорію, а третя категорія — це не ось такі маленькі копарки, такі як тут. Тут нема першої категорії, це до двадцяти п'яти тонн. Е, незалежно, чи вона гусенична, чи вона кольосна. Е, один, е, якби, для кольосного, щоб робити, типу, щоб їздити по дорогах е, общого, ну, якби, користування, по таких дорогах, вам обов'язково буде потрібно права. Без прав ви не зможете. Я думаю, що на колувці, ну, не зможете робити без прав, тому що е, вся перевага кольосної, якби, ескаватора полягає в тому, що він може доїхати на роботу сам, і це якби економить кошти е, власника цієї копарки. Це один такий. Тому для кольосного ескаватора, мені здається, що в дев'яноста випадках потрібно якби права на, е, на машину Б категорії. Е, що далі нам ще буде потрібно? Далі ми подаємося до школи, подаємо свої якби документи, проходимо медогляд і вчимося, ходимо місяць часу. Зазвичай це займає місяць часу, можливо, менше навіть. Е, залежить від того, скільки вас там, е, залежить все від школи. Ну, зазвичай це місяць часу, до місяця часу ви вже зможете підготуватися до екзамену і здавати цей екзамен.
Здаєте екзамен, нічого там складного немає, якщо ходили там, е, ну, е, до школи, там нічого такого складного немає. Ну, відсотків дев'яносто п'ять всі, коли я типа, робив собі третю категорію і першу категорію, то відсотків дев'яносто п'ять, якщо не сто, здавали цей екзамен. Ну, тобто здавальність тут якби немає нічого складного, це, ну, проста машина, якби така. Так що ось таке відповідь на запитання, що потрібно у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб працювати на таких ось ескаваторах. І мені здається, що зараз, у, колись як я робив, ще типа три роки назад, давали е, таку книжечку, а зараз вже типа видають е, пластик. Е, і мені здається, що цим пластиком навіть можна е, якби по всій Європі це вже точно працювати, бо типа з цією книжечкою це ще таке було, ну типа, е, ніхто так сильно цим не цей, а з пластиком я вже думаю, це вже, ну, йде якби такий, типа, як права, щось такого типу. І ви вже, думаю, що і навіть навіть в Європі зможете працювати десь в Німеччині, чи там ще десь не тільки тут. Що ще можна додати? Пишіть коментарі, кого цікавить така спеціальність, професія, там, не знаю, як ви це як назве. Ну, загалом робота цікава. Якщо комусь подобається техніка, то буде цікаво. Тому ось таке відео, такі класні ескаваторчики, новенькі. Sanyo. Якась фірма навіть даже таке не знаю, якась невідома сильно. Але ескаватори виглядають класно. Дуже навіть. Хоча тут немає на гусеничних гусеницях, все такі маленькі якісь. Там один такий, типу, середнячок, це певне п'ятитоновка. Ну, найбільше, мені здається, користується попитом, це ось така тритоновка. Це типу самий оптимальний варіант. Таких трьохтонник з карповкою, зі швидкозлончем. Ось таке, типу, це самий оптимальний варіант. Там ще теж, типу, вроді би трьохтонник, а може навіть півтора, ні, півтора тонник, походу. Це ці два, а це, типа, ці більші, ну, я думаю, що на них не користуються таким попитом. Хоча хто його знає, для якихось специфічних робіт. Можливо, і такі також, ну, де-не-де при-, пригодяться. Тому, кого що цікавить, пишіть коментарі.